Короче, ямка, сигнал 17. Еле нашов, так сказати. А то не міг довго знайти цей сигнал. Я не зрозумів, що це взагалі. Підказуйте мені. Може, коли я вже виставлю це відео, я вже буду знати, що це таке. Але я трішки в шоці, я не розумію. Ну, мені це схоже на те, що я думаю. Ну, я не думаю, що це воно. Це що? Це те, що я думаю? Ззаду щось видно, але ніфіга не видно. А от спереду оця мордочка мені щось нагадує. А ну підказуйте, що це таке.